Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «Про головне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я з радістю представляю нашого гостя Юрій Романенко, депутат Рівненської міської ради. Добрий вечір.
Добре.
Пане Юрію, я хотіла би сьогодні з вами поговорити про найбільш такі болючі питання. І почнемо з першого. Житлова програма, яку вже, власне, підписав президент України. Що вона передбачає? Які зміни будуть для населення?
Ну, по-перше, це, можна сказати, що таке революційна зміна, тому що е, зараз ситуація така буде, що дуже приведе приватних багато структур. Буде проводитися тендер, мешканці самі будуть собі обирати, хто буде працювати на їхньому ринку. Тобто буде декілька структур, які будуть собі працювати. Їх з'явиться дуже багато, з часом хтось відсіється, хтось залишиться на тому ринку і так далі, тому що виживуть ті, хто буде надавати якісні і вчасні послуги. Це мешканці самі будуть собі обирати, будуть проводити тендери для того. І, по-перше, не буде вже плати за то, якби якісь послуги, які не виконані, скажімо, яких немає і так далі. Це дуже серйозний шаг вперед. От, тому це, думаю, дуже, дуже, дуже піде вперед розвиття це все. Відімруть, дуже багато ЖЕКів відімруть в зв'язку з цим, тому що вони просто не витримують конкуренції. Це не буде, як колись там слесар Іванов, який ніколи нічого не робив, він ходив, там, прокладку японську продавав там, і так далі. Зараз такого вже не буде. От, тому що мешканці самі будуть собі викупати свої послуги, як би це сказати. Але ще хочу наголосити тому, що депутати на цьому стоять, і я, в частності, і в розмовах з мером неоднократно мер казав про те, що буде підтримувати цю програму і тих мешканців, і ті будинки. Бо ситуація в тому, що є ж мешканці, живуть в яких будинках, які, ну, зношені, які старіші, де більше капіталовкладень треба і так далі, і вони це не потягнуть. І тому частково, сказати, це буде з міського бюджету підтримуватися ця програма.
Тобто буде дофінансовуватися?
Дофінансовуватися буде, да, тому що є будинки, які новіші, які старіші і так далі, це буде дофінансовуватися.
Ну, наскільки мені відомо, то взагалі найбільшим каменем спотикання саме у цій програмі, тому що вже ми неодноразово говорили із міським головою Рівного на цю тему, є саме дійсно те, що ви сказали, це старі будівлі. Тому що, е, наскільки я розумію, цей законопроект передбачає те, що е, відтепер власники квартир стають власником свого будинку. Але будинки у нас, особливо багатоповерхівки, у доволі таки жалюгідному стані. Що, що доведеться, мешканці одразу візьмуть самі це свій будинок і будуть обслуговувати, чи все ж таки буде якийсь такий період перехідний?
Ні, перех... перехідний період по-любому він буде, тому що без нього це неможливо. Ситуація в тому, що це все рівно, все рівно люди будуть звертатися до міського голови, будуть дивитися, які будинки старіші і так далі, їх будуть підтримувати, і дофінансовуватися буде обов'язково, тому що так не може бути, і такі будинки будуть дофінансовуватися, бо будуть якби трошки нерівні умови. Естественно, що кожен захоче, допустимо, якщо прийде структура на ринок, вона захоче взяти де будинки поновіше і так далі. Але ж з часом воно все вирівняється.
Тобто не буде такого, що один приватний підприємець взяв нові будинки, а іншому такі, яким вже по тридцять п'ять років і більше.
Ні. Ні, ні, буде, буде тендер, за це буде, скажімо, така в них війна, хто це буде добиватися. І повірте мені, що буде нормальне обслуговування, і качественне буде обслуговування, якісне буде обслуговування цих будинків, бо люди будуть бачити, що їм виконують, і вони за це будуть платити.
Такі структури, як Ж К П, вони, наскільки я розумію, вони просто, ну, або звернуть свою діяльність. Що робити усім тим працівникам, які на сьогоднішній день ще сьогодні працюють, ну, зокрема, у місті Рівному? Що з ними буде?
Ну, не можна сказати, що всі ЖЕКи там такі погані і так далі. Це, це не зовсім така аморфна структура. Але ситуація в тому, що ті ЖЕКи, які це не витягують і так далі, вони просто відімруть, їх просто не стане, вони просто іщезнуть, скажімо так, з лиця землі. Їх не буде. Тих ЖЕКів, які не витримують конкуренції. Вони можуть преобразуються в якусь приватну структуру, частина людей перейде туди працювати. Якщо спеціаліст нормальний, і його залюбки заберуть другу структуру, він так само буде працювати. Може, хтось прийде на цю нішу, він же не прийде з порожніми руками, він прийде, йому треба люди, спеціалісти і так далі. Так що практично всі люди будуть працювати, тільки вже буде зовсім інший підход до цього. І спрос буде другий.
Є, певно, ще якісь і підводні камені у цьому, цій житловій програмі. Це мешканці, які не платять вчасно за комунальні послуги. Що будуть робити власники вже одного цього будинку з такими мешканцями? Як поступати?
Ну, я вам це не можу сказати, тому що це вже, так сказати, справа тих мешканців і їх людей, які живуть в тому будинку. Напевно, вони з ними будуть розбиратися, як воно що буде. Я не думаю, що хтось за когось буде платити. Але ж якщо люди дійсно є бідові, і там, скажімо, які не в, не в змозі щось і так далі, то часто йде і місто на зустріч в цих питаннях і так далі. Але ж вже ж люди будуть самі розбиратися в будинках, щоб платити, будуть заставляти, будуть розбиратися, будуть ходити з людьми. Ситуація в тому, що не всі, не платять не всі ті, хто не може платити.
У Рівному є один, одне велике підприємство, це хімічний гігант «Рівнеазот». Яка ситуація сьогодні на підприємстві? Тому що багато різноманітних чуток навколо підприємства ходять, зупиняється, не зупиняється. Яка наразі там ситуація?
Ситуація на сьогоднішній день, наскільки це мені відомо, і от з депутатом у нас розмова була і так далі в цьому питанні. На сьогодні критична ситуація. Завод зупиняється. От. Якщо завод не буде працювати, то чотири з половиною мільйон, чотири з половиною тисячі людей, які вийдуть на вулицю. Це дуже серйозно. Це надходження до міського бюджету понад сорок відсотків. Це дуже серйозна цифра. От. Тільки в другому півріччі міський бюджет втратить п'ятнадцять мільйонів. А сорок відсотків до бюджету – це серйозна цифра. Тим більше, якщо взяти сьогоднішній день, то ми по першому півріччю йдемо з виконанням, скажімо так, за весь час от, Це з нашої моєї каденції, я пам'ятаю, такого не було, а ми зараз йдемо шістдесят п'ять мільйонів переконання бюджету. От. А якщо зупиниться завод, я не знаю, люди підуть, я не знаю, під Кабмін чи куди вони підуть. Ситуація в тому, що е, рейдерство, чи як воно може називатися зараз, я не можу сказати, що з цим заводом е, якби відбувається. Скажімо, мені без різниці, як депутат, як мешканцю корінному міста Рівна, без різниці, хто власник цього заводу, чи Фірташ там, чи ще хтось інший. Мені головне, що якщо вони хочуть когось забрати, другому віддати, якщо це в, в, кажуть, ну, в рамках закону і так далі, то щоб це пройшло, скажімо, за день, два, три, щоб це було дуже швидко, щоб люди не постраждали, і щоб воно працювало, і щоб воно давало надходження до бюджету. А якщо воно зараз розтягнеться на роки, поки будуть дерибанити і ламати цей завод і розкрадати, ну тоді це буде катастрофічна ситуація, допустимо, в місті Рівному, тому що це, це основополагаючий такий, скажімо, наповняючий завод, який дає дуже багато коштів, як я вже казав, сорок відсотків до бюджету. Це дуже серйозно.
Ну, окрім, ну, окрім того, що там е, працює понад чотири з половиною тисячі людей, е, Рівне Азот виконує ще екологічну функцію для міста – це очисні споруди.
Очисні споруди.
Як, е, що буде в, в цій галузі?
<laughs> От, це теж ситуація цікава, тому що, в принципі, це очисні споруди, наскільки я там знаю, дуже часто, як сказати, там, у мене колись мотоклуб наш там був біля тих очисних споруд і так далі. Це його утримує Азот. На сьогоднішній день воно повністю на балансі Азота і так далі.
Так.
І якщо це зупиниться, ну я не знаю, чим воно закінчиться. Може, якось буде поки підтримуватися, але ж взагалі ситуація в цьому в Україні, як у нас оце ділять і розходять з цим ситуація, ну просто катастрофічна, як я дивлюсь. Я не знаю, чим воно закінчиться, але якщо так далі буде, то я не знаю, це Кабмін повинен серйозно приймати рішення. Люди просто підуть зараз під Кабмін, тому що станеться чотири з половиною тисячі людей голодних, грубо говоря.
Депутати міської ради що можуть в цій ситуації зробити?
Ну, що ми зробимо?
Будете приймати якісь звернення?
Ми що ми зробимо? Ми, ми можемо прийняти звернення до Кабінету міністрів, але з того, що ми приймаємо звернення, воно, звісно, як знаєте, з гуся вода, з одної сторони. Щось воно дає, звісно, там може хтось прислухається. Але це все, що ми, в принципі, можемо зробити. Ми можемо зорганізувати людей, ми зможемо організувати їх до Києва і так далі, щоб люди поняли це, що, в смислі, я маю в Кабміні, щоб поняли, що треба щось робити цим чиновникам. Бо так не можна грати. Когось якісь цікаві інтереси і так далі, забрати завод, це здорово, але ж місто Рівне постраждає від цього.
Є ще одна проблемна галузь у місті Рівному, на що багато мешканців нарікають, це місцеві дороги. Що зроблено за каден... за вашої каденції у Рівненській міській раді? Чи вистачає коштів? Тому що минулого року у нас було проблемне перехрестя Данила Галицького-Київська, цього року ну, вже відремонтували поблизу Гагаріна Грушевського також.
Це там з, з області повинні були робити. Ситуація в тому, що депутати проголосували про збільшення бюджету фінансування доріг. На сьогоднішній день доріг, доріг буде будуватися більше, асфальтуватися дворів буде більше. От, в цьому році ми заасфальтуємо набагато більше доріг і подвір'я.
Це однозначно, на це виділені кошти. От, як я казав, вже є перевиповнення бюджету на сьогоднішній день, тому затримки в цьому не буде. І на сьогоднішній день будуть дороги робитися. Робитися буде більше, ніж в прошлому році.
Чи визначені вже ті переліки робіт, які мають зробитися у місті Рівному? Щодо дороги?
Ну, є, зараз просто дивимося, допустим, дивляться, де, допустим, дороги, які в незадовільному стані, і ті будуть виконуються там роботи. Я ще хочу сказати, що по рейтингу канадської фірми на сьогоднішній день, скажімо, місто Рівне зайняло по Україні восьме місце. От, всі розказують, що, допустим, у нас може там не так все добре і тому подобне, але ж сусідів ми обганяємо, дуже багато кого обганяємо, і Київ в тому числі, і по сміттю, і по е, ремонту доріг і так далі. Подивіться Київ. Я, я часто заїжджаю в Київ, зараз через нього тяжко проїхати.
Ну, Київ – це окреме місто, скажімо так.
Дуже... Но тем не менее, всегда Київ, знаєте, як столиця була, всегда там було все перше, все красиво і так далі. На сьогоднішній день це вже не лучшим образом. Це раз. По-друге, Волинь ми обганяємо е, наших сусідів по будівництву доріг.
Ну, я так розумію, що...
Тому цікаво. І восьме місце – це не такий поганий показник. І з кожним роком у нас за мою каденцію було там дванадцяте, десяте було, зараз восьме місце. Тобто ми тенденціями йдемо, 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 збільшуємо, збільшуємо, так сказати, до верху, так сказати, піднімаємо.
Ну, я так бачу, що ви переймаєтесь цим питанням. Що, на вашу думку, потрібно зробити для того, щоб, ну, можливо, Рівне вже в наступного року входило в п'ятірку кращих і комфортних місць для проживання?
Ну, я завжди кажу, конечно, може, зі мною хтось там не соглашається і так далі. Мені хотілося б, щоб і серед депутатів і всіх остальних було менше популістів, а більше людей бізнесу, ділових людей і так далі. Е, гуманітарні науки – це все здорово е, і тому подібне, але їх не повинно бути преобладання в міській раді і так далі. Ну, це чисто моя суб'єктивна така думка. Повинні бути ті люди, які щось в житті своїй зробили. Коли людина щось зробила в житті, вона знає, як це зробити і так далі, і тому воно робить. Производственники, хазяйственники, тоді місто розвивається. А коли приходить, я, вибачте, там дилетант, ну це все здорово, він може розказати, і космічні кораблі літають і так далі. Але він не знає, як дороги будуються, він не знає, як каналізація строїться, і буде щось розказувати, а воно все одно нічого не буде. От, тому я за те, щоб приходили люди, скажімо, ділові, і тоді місто буде ще більше розвиватися, щоб люди на виборах, які будуть, наприклад, місцеві, дивилися людей не по тому, що він говорить, а по тому, що вони можуть зробити. От тоді у нас буде місце все лучше і лучше і лучше. У нас були Федів, я вже казав, у нас був Мороз. Люди, може, добрі, я не маю нічого проти. Ну, як спеціалісти, у нас, коли Чайка прийшов після них, то розгрібали гори сміття. Тому що все красиво говорили, а сміття лежало на місці. Чайка став менше говорити, більше робити. Почало розвиватися місто. От я про то і говорю, так і нинішній мер. Е, ситуація не в тому, щоб говорити, а ситуація в тому, що треба робити.
М, Щось в цьому, е, в цьому питанні хочу сказати. От. Ну, що б я ще додав?
Ну, давайте ще згадаємо тоді річку Устю, тому що вона є у доволі таки занедбаному стані. Що можна зробити для того, щоб Рівне, щоб от в Рівному був такий, розумієте, куточок, оазис, де люди можуть біля річки і відпочити, і рибку половити, тому що є різноманітні проекти, є, зокрема, і зелена стежка, є ще щось.
Річка Устя,
Що потрібно робити в першу чергу?
Річка Устя, зараз буде реконструкція, значить, двох шлюзів, відновлення шлюзів в роботі. От, і укріплення берега. Там, е, значить, по Усті є там проблем пару, допустим, там, з цим береговим укріпленням. Зараз буде робитися берегове укріплення, почистення Усті і ре- ремонт двох цих шлюзів. От, так що Устя буде теж приводитися в надлежний стан. Вона не така вже там і... Ну, там є проблема не з тим, проблема з тим, що течія така таки повільна, і вже екологічно воно виходить якби процес е, цього фітнес, е, проходить такий процес, і коли сонце світить і так далі, воно починає зацвітати. От, нема так, да, більш стояча вода, нема такої те саме, але, тим не менше, якщо її почистити і підняти трошки шлюзи, що ми хочемо зробити, щоб трошечки підняти воду, щоб вона, так сказати, не так застаювалася вода, фотосинтез, як воно там проходить, вроді би, і воно, виходить, підкисає і зацвітає.
Така більш стояча вода, так?
Або так буде проходити, що касається по цьому. Ще хочу, щоб відмітити, що радує мене в місті Рівному, от, то, що в нас е, доволі жваво йде будівництво. Будівництво житла йде. Е, ну, чисто так скажемо, на мій погляд, може не зовсім, скажімо, там, е, всі ці кошти, які вкладаються, скажімо, там вони там, допустим, ну, якби, можна сказати, чи легальні, чи як. Але ситуація в тому, що добре то, що воно все будується. Людям дається робота, е, асфальт е, кладеться для того, метал производиться для того, купляється. Тобто люди ходять на роботу, це дуже багато займає людей, е, квартири купляються, тобто іде будівництво, то теж дуже здорово, що наше місто розвивається, щось будується і тому подобне. Це дуже нормально в цьому плані.
Е, Ви є членом комісії транспорту і зв'язку, якщо я не помиляюся.
Да.
Е, Бо довгий час говорили, власне, про запровадження у Рівному єдиного квитка. Ну, відповідно, е, е, рівняни очікували на певні зміни у роботі громадського транспорту. Ця е, програма загальмувалася. Як ви вважаєте, що саме її загальмувало і чи взагалі потрібні нам такі зміни? Чи готові не тільки рівняни, рівняни були готові до цього, але самі перевізники чи були готові?
З- Ви знаєте, е, от е, я таке бачив в Вені, м, коли людина стоїть на зупинці і йде табло біжить, і там написано, допустим, там тридцять п'ятий маршрут, наприклад, там через три минути він буде на цій зупинці.
Буде.
Ну, дуже людям зручно, от, і це нормально. Коли людина заходить е, з жетоном, з якоїсь чіпа списується, наприклад, в нього кошти і так далі, він не носить там ні гроші, наприклад, тому що в Європі взагалі, кстати, мало хто з грошима ходить, з карточками там і так далі. А от. І в нього списують і так далі. То це нормально. І коли він знає, коли цей автобус прийде, це теж нормально. І в місті теж велика проблема. Ну, корейці здулися, на, на жаль, з цим питанням на сьогоднішній день це під, під великим питанням ця програма.
От. Але ж це дуже була нормальна тема, дуже цікава була. Звісно, вона не подобалась багатьом. Не подобалась маршрутчикам, я розумію, тому що маленькі маршрути не дають їм якісь кошти, там, заробіток і так далі. Но для рівнян це неправильно. Тому що давка стоїть, ви подивіться, що в центрі робиться. Маршрутка на маршрутки, проїхати нормально нельзя. Зараз відкрили для ради експерименту цього, пробки постійні. От. А коли буде, наприклад, їхати один автобус, який буде вміщати чотири маршрутки, естественно, вони розгрузять центр. Це по-любому треба. Це міста, це хочемо цього, не хочемо, до цього прийдемо. Що місто мусить розгрузитися, місто мусить мати великий транспорт. От. І ми до цього прийдемо з часом.
Що в такому випадку буде робити місто? Буде чекати просто е, нових якихось пропозицій, чи будете самі шукати, е, де можна знайти такого інвестора, який буде зацікавлений у тому, щоб почати робити такі зміни? Ну, якщо вже сьогодні відкидаємо цих корейців, <laughs> які до нас таки не зайшли.
Ну, ще Бог його знає, як воно буде з корейцями, але ситуація в тому, що е, ніхто не сидить в Рівному, наприклад, там, з керівників і так далі, що просто чекає і так далі. Е, зараз роздивляється ряд питань, але ж я не можу на сьогоднішній день сказати, як воно буде і коли воно буде. Е, що це будуть голословні слова. Але ж це, що це треба робити, однозначно. І ми будемо підтримувати такі програми.
Які ще варто інвестиційні проекти можливо впроваджувати у Рівному, на вашу думку?
Ну, по-перше, знаєте, от на сьогоднішній день, е, вроді би, з одної сторони, зараз Київ даже включаєш телевізор, дивишся, е, люди бастують, от і мафи і так далі. Но, знаєте, коли метро заставлено, наприклад, з двох сторон ларьками і пройти неможливо, я рахую, це неправильно. Так само в місті. Я за те, щоб люди мали роботу, не за те, щоб, наприклад, знімати ці ларьки, розганяти людей і так далі. І на тому кінець. У нас дуже багато є приміщень. Якщо нормально подивитись, дуже багато є приміщень. Просто це уход з отчасті, я не кажу про всіх. Є, наприклад, там, як преса, наприклад, там, або там обувщик, який там робить, це повинно десь лишитися і так далі. А подивіться, у нас, що таке не продають? Продовольственні ларьки стають, магазини продовольственні стають і так далі, є їх куча. Воно не потрібно, воно для другого. Це просто власник, який має, скажімо, хлібопереробний завод, серйозний завод має, хлібопікарню. Треба побудувати приміщення. Побудувати приміщення стоїть великих коштів. Проще піти, поставити пару ларьків, домовитися з місцевою владою чи з ким, наприклад, понатикати цих ларьків, і він рішає свою проблему, розпродає, але ж він не вкладає інвестиції в місто. Наоборот, треба людина, щоб вложила кошти, побудувала, як при Радянському Союзі колись було, колосок чи ще щось, побудували магазин і там продавайте, будь ласка, хліб, так і тут. А ларьки ці, це, це прошлий вік. Це просто, знаєте, я вспоминаю Польщу двадцятирічної десь давнини, коли це все було заставлено, коли ці базари були. До них зараз приїдь, да, приїдь туди, будь ласка, цього вже нема, вони це пережили.
Скрізь на кожному кроці, на кожному кутку.
Ми не можемо через це переступити.
От, тому я рахую, що це неправильний підхід, і це треба цього всього позбуватися постійно. А людям давати роботу, давати місце, де вони повинні працювати. У нас є приміщень багато, тільки треба подивитися.
Як ви можете оцінити свою роботу у Рівненській міській раді ці, цього, цієї каденції?
Я не можу оцінювати свою роботу, тому що це...
Ну, чи зробили ви все можливе з того, що ви планували зробити?
Ні, звісно, не зробив того, що можливо, тому що його неможливо все зробити, то, що плануємо і так далі. Але ситуація в тому, що, знаєте, іноді опускаються цього руки, тому що у нас на сьогоднішній день настільки, не буду говорити там корумповано, а настільки засилля чиновничне в кожному шазі, що треба робити, що, ну, я, наприклад, трошки будую там і так далі, і я сталкуюся з будівництвом, і я бачу, наскільки воно все зажато якимись рамками, такими, що, ну, не можна нормально двигатися в цьому плані. А сьогодні, тим більше, з цією кризою, з всім остальним, з війною, це взагалі катастрофа по будівництву, по всьому остальному. Зараз немає імпорту. У нас, наприклад, не вистачає українських виробників, які могли би замінити це все. Долар дуже крепко сіганув, сьогодні купити щось дуже дорого. Люди теж зараз розрив получився дуже великий між продажною і купівельною спроможністю, це дуже велика проблема. От. І будуючи зараз дуже якісних товарів, вже не вистачає матеріалів на сьогоднішній день. Якщо щось купляєш, то це тільки по замовленню і так далі. А це все час займає. От, тому що це таке є проблема.
Ну, і не можу, звісно, не запитати, чи плануєте знову йти до міської ради балотуватися, чи, можливо, вже на щось інше будете претендувати?
Знаєте, я, чесно говоря, не горю таким бажанням, що по правді, тому що, ну, як би так сказати, я не бачу дуже великої віддачі в міській раді. Я б взагалі з тої міської ради, мабуть, зробив би виконком один, мабуть, який би при голові працював би, да і все. А міська рада, вона це такий колегіальний орган, який дуже часто вносить деструктив і не завжди працює. Але ж я розумію, що він потрібний і повинен працювати. Я не горю бажаннями, що по правді таким великим, допустим, щоб туди йти працювати. Я лучше так щось зроблю собі.
Дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Про головне». Сьогодні разом з нами був Юрій Романенко, депутат Рівненської міської ради. Не перемикайте, побачимось.